Доброго всім ранку. Такого раннього-раннього ранку, як завжди, неадекватів. Отже, що сьогодні буде за тренування? Так склалося, що мені довелося випасти з їх тренувального процесу на 2 дні. І сьогодні ми трошки будемо нас доганяти. Вони розстроїлись не дуже сильно, що я випав, але мене трошки совість мучить, тому що вони пропустили спину і груди, а сьогодні у нас за планом ноги. І я хочу, щоб вони не втрачали цього відчуття драйву і пампу, тому сьогодні хвилин за 25-30 ми з ними зробимо 3 м'язи і відправимо хлопців на роботу. Я їх не питаю, чи вони згодні, бо ясно, що вони не згодні, але буде так. Тренування буде побудовано в основному таких простих базових вправах. Коротше, буде весело. Тема з минулим відром у нас залишається актуальною. У нас було таке тренування Сідні. Я його трошечки модифікував в бік складності. Додали трошки вправ коло, тому що нас сьогодні не так уже й мало. Я не один біжу по колу, а їх біжить 6 чоловік. Отже, що починаємо? Починаємо з колодязя. Отаким чином всі дивляться сюди. Таз назад, підсіли, лопаточки разом звели, підняли, поставили. Працюємо 5 разів всього-навсього. Зачекай. Наступна вправа – підтягування на перекладині. Показувати не треба, всі бачили. В YouTube минулий випуск. Бачили минулий випуск. Далі переходимо на стрибочок. Спеціально зробили все по колу, щоб було зручно. Який стрибочок? Це ми плавно. Ні-ні, на тумбочку стрибати не будете, я вас знаю, це ці лопнувші надкосниці. Хірург, знаєте, вам всі діла. Тобто я вам в натовпі не довіряю. Робимо таке, ось, будемо просто бити коліна об підлогу. Встали. І 10 таких ось наприжечок. М'яко, плавно, спокійно. В першому колі воно себе там ще не дуже сильно буде показувати. Далі ви відчуєте. Тут віджимання, але віджимання ті, що ви любите. Хват навпаки. Показуємо. Щоб більше грудних м'язів задіяти і тазом назад. Ось оцей рух. 10 там, 10 тут. 5 наприжечок для пресу зробимо. Присіли повністю сюди і опять. Всього 5, але обов'язково торкатися колінами до грудей. Наче не важко. Ну, я, по крайній мірі, не втомився. По 2 рази зробив.
Починаємо рвань.
Am I high perhaps? I'ma rip this shit till my bones collapse. I'm so gone, faded off a 30 rack. She's so on like a light switch, flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad, come on baby, bring it back. I'm so gone, faded off a 30 rack.
Не спіши, таз назад, таз назад виталкуй. О! О, так, і прес держи. Да. В грудь туди я втягую. Хорошо. О, це кращий варіант. 5 разів, пацани. 10 у нас тільки стрибків в ножицях і віджимання 10 разів. Все інше по 5 разів. Не психуйте. Це просто ще тільки друге коло пішло. А ви вже встигли задихатися трошки. Куди п'ятки, куди п'ятки під жопу, коліна під грудь. Хорошо, хорошо. 5 разів все. Ілля, чого жопа внизу? Назад оттягуй. О, в грудь, де? Хорошо, в груди, все в груди. Начебто намагаєшся резинку з-під себе виштовхнути вперед. О, де? Бо якщо ми рівно просто працюємо, ми в трицепси більше залітаємо. А нам треба оцей рух з підйомом знизу вгору. Тоді вся грудна максимально вмикається. Трошки назад. От отсюда, іначе резинки вперед штовхай. О, де? От тоді відчуття через груди проходить. А що ти став? Снаряд вільний. Що я вже його тягаю <laughs> по залу? Надовго не зупиняйтесь, воно, ну, ви не встигнете відпочити. Це тренування, воно проходить все на гіпоксії, як і біг. Зрозуміло? О, тут важливий момент. Це ви можете бігти, там просто накочуватись крок за кроком. А тут техніку тримаємо обов'язково. Тут ви протидієте не просто втомі, а тут ви на швидкісно-силових якостях протидієте. Вибухова сила, все тут. Оцей коктейль. У вас така система, що 30% дефіциту кисню ви можете пережити дуже легко. То воно тільки так, організм вмикає паніку, оцю, типу, робить вигляд, що йому важко. Насправді не важко. Це норма в спорті 30% оцього кисневого боргу. Все нормально. Він потім за якихось там 5-10 хвилин відновиться. Цей борг. Запит високий, так, в крові, я розумію. Але ж ви й не марафон біжите. Це 2 дні не було тренування, хлопці думали, що вони за мною скучали, виявляється, що ні. <laughs> Уже десь після третього кола всі зрозуміли, що можна було, щоб мене й довше не було. Живіт напруж і тазом назад, тазом назад. О, туди. Хорошо.
30 rack. She's so on like a light switch, flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad, come Come on, baby, bring it back. Yeah. I rap with a passion, yeah, I got it in me. I've been waiting quite a long time for y'all to hear me. It's about damn time you put some stock into me. You're either sponsoring me or fucking bothering me. And the fact is, we just practice all this madness.
Ну що, нібито всі справились. Ну <laughs> нібито всі справились, нічого. Ілля зараз трошки дожене. Він просто зробив вигляд, що він розкидав снаряди. Тому трошечки так вийшло. Зараз перерахуємо людей. Ні, шестеро було на початку, шестеро лишилось в кінці. Наче ніхто не помінявся ні з ким. Ну, тепер хлопці радісно підуть на роботу. Всі задоволені?
Да.
Ну, потім напишете в кінці.
Дякую, тренер.
Значить, з них було тренування, з мене теж. Зразу скажу, тренування не важке, я не втомився. З вас лайки, підписки і обов'язково коментарі. Кому обіцяли розробити спеціальну програму для людини після 40 з зайвою вагою, щоб не травмуватися, більш легкий комплекс, я не забувся. Ми це з Юлією обов'язково покажемо. Дякую за увагу.